Вітаю всіх глядачів мого каналу різних саморобок. Все робилося для полегшення життя на селі. І то все від лінощів, які є двигуном прогресу. А моє хобі, як бачите, по половині моєї майстерні, то радіоелектроніка в різних напрямках. І ще з сімдесятих років минулого століття, від шарманки на шість п'ять тройці до трансиверів і радіостанцій. Ну, я хочу поділитися досвідом життєво необхідному практично кожному, такому як зарядні пристрої, і саморобні, і заводські. Надіюсь, інформація буде корисною. Так, значить, минулим разом я вам демонстрував кита- ремонт китайського зарядного з заміною там трансформатора, мосту. Ну, простіша конструкція. А це хочу продемонструвати зарядне вже з регулятором току і з захистом по виходу, коли напруга досягає максимальної зарядної для акумулятора, воно відключається. І також це зарядне може заряджати кислотні і лужні акумулятори. Є перемикач, якщо видно. От оце сюди. Лужні і кислотні переключаються. І система запуску, пуск включається. Потім розкажу детальніше і покажу на схемі. А зараз розберу і покажу, що воно складається. Знімаю кришку. Кришкою знаходиться трансформатор Т С триста шістдесят із старих лампових кольорових телевізорів. Самі потужніші в побуті були телевізори. Значить, намотано четверкою міддю. О, всі вторинні обмотки зняті, оставлена тільки первинна і намотано четверкою. Досить потужно. Стоять діоди. Тут стоять діоди із, із, з генераторів автомобільних, тракторних, ось попресовані. Два із катодом на корпусі, а два з анодом на корпусі. Ну, і ще, ще такі діоди стоять. В общем, це таке з цієї сторони. Зараз я продемонструю, яка напруга. Зараз поміряємо. Так, міряємо змінну напругу на виході і маємо дев'ятнадцять. Ох, я затулив рукою. Так. дев'ятнадцять із половиною вольт. Перемінка намотана змінного струму. Нагадую, четверкою міддю. Так, відкручую болти. Ще трошки. Дякую підписнику Андрію Хведоровичу за викрутку, яка значно полегшила працю. Тому що рукам уже не сімнадцять років.
О. І дивимося на начинку. Начинка досить проста. Основа це тиристор Т сто шістдесят стоїть. О, значить, тут шунт, головка. Головка відключається тумблером. При переводі на пуск вона відключається і управляючий електрод е, е, значить, відкривається повністю, тому що замикається повзунок резистора на максимум. Ток відкривається на максимум і таким способом проходить пуск. А, значить, що тут? Плата управління тиристора ось стоїть тут досить просто. Тут два транзистори, прямий і зворотній. І залежно від мощності транзистора, можна М П тридцять сім, там М П сорок, ну, <laughs> самих таких старих. Ну, тут стоїть чотирнадцятий і п'ятнадцятий, ну щось таке. О. Значить, сам міст діодний складається, там ж я показував, було, мабуть, такі там чотири діоди. Да, і тут чотири діоди. О, там стоять, це стоять катодом, катодом на корпус, а це анодом на радіатор. Ну, коротше, брати, взяти і ті, і ті діоди, щоб получився міст. Ще я й додаткові ось діоди, бачу, стоять. Воно робилося давно, це зарядне. О. Значить, що? Я його використовував дуже вже давно. Плати захисту оцій, що стоїть, не було. Тому що утром устав, о, там, за півчаса до поїздки я накинув на клеми, на акумулятор, прийшов, класнув на пуск, завів, виключив і все. А то щось із вечора мені е, <laughs> захотілося щось підзарядити акумулятор. Я поставив, забув, і він до утра стояв. Ну, так стояв невеликий, акумулятор там трохи прокипів, нічого йому не ста-, не сталося. Але потім я вирішив ввести платку захи-, захисту. Вона, основа там Т Л чотириста тридцять один, стабілізатор регульований. Ось така мікросхемка. Коли можна виставити любу напругу, так що тут регулятором виставляється кінцева напруга, при досягненні якої на, на акумуляторі, е, значить, е, управляючий електрод відключається. Релюшкою, і о, там одна група РЕС сорок сім, а друга група блок-, блокується, щоб, і воно стоїть, щоб не, не торохтіло сюди туди. О, стоїть і піджидає хазяїна вже із зарядженим акумулятором. Оце така конструкція. Досить просто. Корпус узятий від блока живлення радіостанції Р сто двадцять сім. О, був лишній, там рідний є корпус, усе. О, і <clears throat> це змонтовано. Зараз покажу вам схему, як все це працює на схемі.
Значить так, схеми я окремо не замальовував. Ця схема в мене тут в моєму архіві зберігається просто. Ну тут, звичайно, трансформатор вісімнадцять вольт змінного струму, міст. О, і йде через тиристор, схема досить знайома. Тут аналог однопереходного транзистора сто сімнадцятого. Тут поставлені просто потужніші транзистори, то що тиристор потужний, вісімсот чотирнадцятий і шістсот четвертий або вісімсот п'ятнадцятий стоїть. О, я думаю, номінали видно деталі, регулятор току на виході е, стоїть. От, е, тут головка, вона взята із цього, з радіостанції. Вона тут п'ять вольт, на, на, або індикатор, він на п'ять. О, якщо видно. Да, він на п'ять, ну, значить, показник намножить на, на два. Тут виходить на десять ампер у мене цей, ця головка. Підібраний шунт. О. Ой, зараз. Отак. Тут ще вказаний вольтметр, але його в мене немає, можливо, це який другий, кому другому робив. І ось <clears throat> тумблер, котрий запускає пуск, він просто запуск... замикає цей резистор. Ток іде максимальний, все, все працює. Все предельно просто. І внизу варіант я намалював. Коли з тиристором на мінусі. Тут у мене тиристор стоїть на плюсі, а якщо з тиристором на мінусі, то ось ж так же саме ця платка <clears throat> включається, тут на, включається вона ось точка А і точка Б. Воно це окремо ось блок штрихом той виділений. І тут це ж такий самий блок, тільки включити наоборот треба. Тут А, а тут Б, і виходить з тиристором на мінусі. Ну це кому як забажається. Це така схема. І схема захисту. Вона в мене тут на цій стороні. О. Значить, добавка <laughs> написана. Добавка до ЗУ. О. Значить, стоїть Т Л чотириста тридцять один. От нумерація ножок ось Т Л чотириста тридцять один. Регулятор, котрим я підстраюю кінцеву напругу. І реле РС сорок сім. Воно тут ось вказано. <clears throat> Воно управляючий електрод обриває і просто відключає. І самоблокує себе реле, блокує себе, коли цей, щоб не, не відключив, щоб не клацало туди-сюди. А це цокольовка реле РС сорок сім. Оце таке просте зарядне. Я використовую багато років. На цьому все. Якщо вас цікавить ця тема, слідкуйте за каналом. Далі будуть зарядні більшої складності, як саморобні, так і заводського виготовлення. Будьте здорові, до побачення.